Левит, глава 27 І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: Промовляй до Ізраїлових синів та й скажеш їм: Коли хто складає обітницю Богові за твоєю оцінкою душ для Господа, то буде твоя оцінка чоловіка від віку 20 літ і аж до віку 60 літ, і буде твоя оцінка 50 шеклів срібла на міру шеклам святині. А якщо жінка вона, то буде твоя оцінка 30 шеклів а якщо від віку 5 літ і до віку 20 літ, то буде твоя оцінка чоловіка 20 шеклів, а для жінки 10 шеклів. А якщо від віку місяця і аж до віку 5 літ, то буде твоя оцінка чоловіка 5 шеклів срібла, а для жінки твоя оцінка 3 шеклі срібла. А якщо від віку 60 літ і вище, якщо чоловік, то буде твоя оцінка 15 шеклів, а для жінки 10 шеклів. А якщо він обіднілий проти твоєї оцінки, то поставить його перед священником, і священник оцінує його за тим, що спроможна рука того, хто обіцяв, оцінує його священник. А якщо буде худоба, що з неї приносять жертву для Господа, усе, що дається із неї для Господа, буде святощами. Невільно обміняти її, ані заступити її добру злою або злу доброю. А якщо справді заступить худобу худобою, то буде вона та заступство її святощами. А якщо та всяка худоба нечиста, що з неї не приносять жертв для Господа, то він поставить ту худобу перед священником. І священник оцінує її, чи добре, чи недобре. Як оцінує священник, так нехай буде. А якщо він справді викупить її, то додасть п'яту частину її над оцінку твою. А коли хто поставить дім свій на святість для Господа, то священник оцінує його, чи то добре, чи недобре. Як оцінує його священник, так стане. А якщо той, хто посвячує викупи свого дома, то додасть п'яту частину срібла твоєї оцінки над нього і буде Його. А якщо хтось посвятить Господеві з поля своєї посілости, то буде оцінка твоя посівом Його. Посів хомера ячменю за 50 шеклів срібла. Якщо він посвятить своє поле від ювелейного року, то воно стане за оцінкою твоєю, а якщо посвятить поле своє по ювілеї, то священник облішить йому те срібло за руками, позасталими до ювілейного року, і те буде відняте від оцінки твоєї. А якщо справді викупить те поле той, хто посвящує Його, то додасть п'яту частину срібла осінки над нього і стане воно його. А якщо він не викупить поля того, і якщо він продасть те поле кому іншому, то вже не буде воно викуплене. І буде те поле, коли воно вийде в ювілей святись для Господа, як поле закляття для священника буде посілість ним. А якщо він посвятить Господеві поле купівлі своєї, що не з поля посілости його, то священик облічить йому суму твоєї оцінки аж до ювілейного року, і дасть твою оцінку того дня, як святість для Господа. В ювілейному році вернеться те поле до того, від кого купив його, що його посілість тієї землі, а вся оцінка твоя буде шеклем святині, 20 гер буде шекель. Тільки перворідного в худобі, що визнане як перворідне для Господа, ніхто не посвятить його, чи то віл, чи то овечка Господеві воно. А якщо в худобі нечистій, то викупить за твоєю оцінкою і додасть п'яту частину над нього. А якщо не буде викуплене, то буде продане за оцінкою твоєю. Тільки кожне закляття, що людина заклине Господеві зо всього, що його. Від людини і худоби, і від поля його посілости не буде продане і не буде викуплене воно найсвятіше для Господа. Кожне закляття, що буде оголошене за закляття зпосеред людей, не буде викуплене, буде конче забите. А всяка десятина з землі, з насіння землі з плоду дерева, господеві воно, святоще для Господа. А якщо дійсно викупить хтось свою десятину, той додасть п'яту частину її над неї. А всяка десятина худоби, великої та худоби дрібної, усе, що перейде під палицею, десяте буде святість для Господа, не буде перебирати між добрим та злим і не замінить його. А якщо справді заступить його, то буде воно та заступство Його, буде святість, не буде викуплене. Оце Заповіді, що Господь наказав Мойсеєві для Ізраїлових синів на Сінайській горі.